Стара подруга мого зятя не йде мені з голови. Я не думаю, що ця жінка його друг, але доказів ніяких не маю. Мій зять вже рахується старшим хлопцем, бо йому 37 років, і це його перші серйозні стосунки. Звичайно, що я рада, що моя донька виходить заміж, але я бачу тривожні знаки. Сергій, так звуть мого зятя, має дуже хорошу подругу Зоряну, яка була присутня на заручинах і, за його словами, допомагала вибирати обручку для моєї доньки. Моя Алінка молода дівчина, їй лише 25, і вона ще не розуміє, що чоловік має мати одного друга – дружину. Мамо, вони з садка дружать, і що мені тепер йому не довіряти? Якби у них мало бути щось, то вже б давно були одружені. Це вона натякає на те, що Зоряна недавно розлучилася, і якби Сергій мав до неї почуття, то запропонував їй з'їхатися. Але, розумієте, ця жінка на заручинах дуже близько сиділа до нього і так по-хазяйськи обтрушувала його піджак від пелюсток квітів, що одразу видно, що вона набагато ближча, ніж здається Сергієві і Аліні. Коли було весілля, то я дуже собі сподобала, як молодята поставили танець, і отак в розмові й сказала свасі, аж тут Зоряна збоку: ви б знали, як я з Сергієм намучилася, поки навчила його танцювати, у нього абсолютно нема відчуття ритму, то мені прийшлося вголос рахувати. Він мені винен не одну нервову клітину. Коли ж ти все встигаєш, Зорянко, кажу я їй, і каблучку вибираєш, і танцювати вчиш. Я ще й смокінг обирала, так пихато каже та сміється. Знаєте, я чоловіка друга не маю, бо я не маю на нього часу. У мене власний чоловік, якого треба нагодувати та обіпрати. У мене донька, яку теж треба було глядіти, і робота, де б я викроїла час, аби чаювати з іншим чоловіком. Але головне, навіщо? А тут у неї двійко дітей, і вона має час на друга Сергія. Не дивно, що вона розійшлася з чоловіком, бо не свого пильнувала, а на інших час витрачала. Знаєте, я зараз не хвилююся, поки у них медовий місяць, але як піде далі і та Зоряна не вилазитиме з хати, що тоді робити?
Якось жартома я отак Сергієві кажу, чи він впевнений, що з цією дівчиною одружився. Я Зоряну знаю багато років, але це не означає, що я її кохаю. Ми просто дружимо. І вона так само думає, питаю. Звичайно, бо вже б давно щось сказала чи зробила, відповів він. Але я думаю, що він їй просто в ролі чоловіка був не потрібний тоді. Як я розумію, вона виходила заміж за старшого від себе і забезпеченого чоловіка, тому їй такий жовтодзьобий був абсолютно не потрібен. Але роки проходять, і хочеться від життя іншого, а не лише грошей. От і почала тікати з золотої клітки. От тепер і крутиться навколо Сергія та йому «допомагає». Чи я себе накручую, як каже моя донька? Вона надто впевнена в тому, що молода та гарна, але скільки є прикладів того, що юнацьке кохання робить з людьми в дорослому віці? Люди так хочуть вернути минуле, що залюбки руйнують теперішнє. Дуже мені вже неспокійно на душі і легше не стає від невідомості, чи поговорити мені з тією Зоряною і все їй розкласти по поличках, хай в чужу родину не лізе. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.